Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком восьмого ігрового тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet. Поїхали, відкриваємо десятку авторитетно разом із данком від центрового черкаських мавп Андрія Гафонова. На дев'ятому місці чудовий захист від Дмитра Головчика, який накриває суперника у швидкому нападі. Знову фастбрейк, але цього разу з данком завершення від американського легіонера Кривбаса Джиммі Келлі. Додаємо ще трохи захисту. Максим Сафонов з Київбаскета захищає 3 секунду в матчі проти Рівного. На шостій позиції форвард Дніпра Даніл Сипало, який виривається в 3 секунду черкаських мавп та ефектно завершує атаку. Брендон Лавані зі Старого Луцька накриває Ярослава Карпюка та посідає п'яте місце в нашому хіт-параді. Наближаємося до трійки разом із Михайлом Бубликом з Кривбаса. Захисник криворіжців забиває згори у фастбрейку. На третій позиції центровий Київбаскета Ярослав Карпюк, який бере захисний реванш у Брендона Лавані. На другій позиції відмінна зв'язка від черкаських мавп. Лев Кошовацький стягує на себе суперників та віддає чудову передачу на Дмитра Клебана, який б'є згори через Даніла Сипала. І на першому місці цього тижня форвард Рівного Олексій Соловйов, який дарує нам черговий постер-данк та очолює десятку кращих моментів за підсумком ігрового тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet.